Добрий день, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Це канал з вивчення французької мови. Мене звати Юлія Танцура, я репетитор французької мови. Отже, сьогодні нарешті наступне відео, в якому ми поговоримо про першу групу дієслів у французькій мові у теперішньому часі. Пам'ятаємо, що теперішній час – це такий час, який ви використовуєте, коли говорите про те, що відбувається саме зараз, або про те, що відбувається у вас регулярно. Отже, перша група дієслів – це найпростіша група і до того ж е- найуживаніша, так, її використовують найчастіше. Загалом у першій групі немає нічого складного. Якщо ви знаєте, як відмінюється хоча б одне дієслово, ви вже можете відмінювати всі інші. Давайте подивимось з вами на приклади відмінювання найпростіших дієслів першої групи, найуживаніших. Ви їх можете використовувати у повсякденному спілкуванні, коли говорите про те, що ви робите саме зараз або що ви полюбляєте робити. Наприклад, дієслово aimer, так, дієслово першої групи. Зверніть увагу, що ми будемо з вами в першу чергу дивитися на дієслова у інфінітиві. Так? Інфінітив – це така форма дієслова, нульова форма, так? Коли дієслово закінчується на ер на кінці. Так? Інфінітив відповідає на питання, що робити або що зробити. Любити, aimer. От ви бачите тут ер на кінці, це інфінітив, тобто дієслово стоїть у нульовій формі. Що робити, любити. І вже при відмінюванні, так, у займенниках, а займенники – це я, ти, він, вона, ми, ви, вони, у вас вже буде дієслово трішки змінюватися. Але, як я вже сказала, саме дієслова першої групи, вони не такі вже й складні. Так. Отже, дивіться, що ми робимо. У вас інфінітив ер, ми його відкидуємо, або, можна сказати, просто тільки ер відкидуємо, так? І по займенниках будемо додавати вже інше закінчення. Отже, дивіться, перше займенник я, це в нас je, так, je, і дієслово aimer у вас буде aime. Je плюс m будуть утворювати j'aime. Да, займенник він менш важливіший, ніж дієслово, тому він своєю літерою е поступається. Ми ставимо апостроф і разом їх вже, да, додаємо разом, і у нас буде j'aime. Я люблю. J'aime. В займеннику я, да, займенник je, закінчення у дієсловах першої групи у вас буде просто е. J'aime. Далі в нас буде tu aimes. Tu – це в нас займенник ти, ти любиш, tu aimes, вже тут у нас закінчення буде es. Tu aimes. Третя особа однини il, elle, on в нас буде aime, знов так само, як і в займеннику je в нас було так, однаково. І зверніть увагу на те, що вимова в нас однакова. J'aime, tu aimes, il, elle, on aime. Займенник il – це він, да? Elle – вона, він любить, вона любить. Займенник on – це Більш складний займенник, в нього є декілька нюансів. Давайте ми поки що його розглянемо як синонім до наступного займенника, а саме займенник nous, да, який перекладається як ми. Nous, і дієслово буде aimons, ви поєднуєте займенник з дієсловом і буде nous aimons. Nous aimons. Закінчення в нас тут вже О Н С. Носове закінчення, так, літеру С ви вже знаєте, ми не вимовляємо на кінці, а О Н створюють носовий. Aimons разом буде nous aimons. Поки що давайте будемо тут нотувати собі, що займенник on у третій особі однини та займенник nous у першій особі множини – це синоніми. Але, але це ще не все. У займенника on є більше нюансів. Сьогодні ми про це говорити не будемо, можливо, в наступних відео. Поїхали далі. Друга особа множини, займенник vous, да, ви, ви любите, дієслово вже буде aimer. І разом ви поєднуєте і скажете vous aimez. Е зет на кінці буде у всіх дієсловах першої групи. Vous aimez – ви любите, як ви, якщо ви звертаєтесь до однієї особи, да, якщо ви до неї звертаєтесь на ви з повагою, або до двох та більше людей, у нас також буде vous. І остання третя особа множини il, elle, вони для чоловічого роду та вони для жіночого роду, так? Il aime, зверніть увагу, ми тут можемо також поєднати, у нас виникає звук з. Ils aiment, elles aiment. Вони люблять. Ils aiment, elles aiment. У третій особі множини у вас закінчення Е Н Т. Занотуйте собі, будь ласка, що якщо ви говорите про множину і хочете сказати, що вони люблять круасани, наприклад, да, тоді, якщо у вас у групі людей, про які ви говорите, да, наприклад, уявіть собі, є десять дівчат і один хлопець. Якщо є у цій групі хоча б один хлопець, чоловічий рід поки що виграє, тоді ви будете говорити «Ils aiment les croissants», наприклад. Ils aiment les croissants. Але якщо ви говорите тільки про дівчат, двох, трьох, десять і більше, тільки дівчата у групі, тоді в нас тут буде займенник elles. Elles aiment les croissants. Elles aiment les croissants. От такі ще нюанси існують у французькій мові. Це ми проговорили про дієслово aimer, дієслово першої групи, яке починається з голосної літери. Да?
Якщо у вас дієслова першої групи починаються з голосної літери, то в першій особі однини, в займеннику «je», у вас буде таке от поєднання. J'aime – я люблю. Те ж саме буде стосуватися, наприклад, дієслова écouter – слухати, écouter. Те ж саме буде, ви скажете j'écoute – я слухаю, j'écoute. І тільки в займеннику «je». В класичній мові ви далі ніде не поєднуєте. Tu écoutes, il, elle, on écoute. Зверніть увагу, одна і та сама вимова. Nous écoutons, vous écoutez, ils écoutent, elles écoutent. У вас з'являється звук «з». Nous écoutons, vous écoutez, ils écoutent, elles écoutent. Якщо дієслово першої групи починається на літеру H, у вас буде така ж сама ситуація. Наприклад, дієслово habiter – жити. Ви скажете j'habite – я живу, tu habites – ти живеш, il, elle, on habite, nous habitons, vous habitez, ils habitent, elles habitent. Проте, якщо дієслово першої групи починається на приголосну літеру, така вже історія не буде відбуватися. Наприклад, дієслово parler або regarder. Parler – це говорити, regarder – дивитися. Наприклад, je parle, je regarde. Тобто у вас je не поєднується, тому що приголосна літера не може ніяк поступитися. Да? Ми не можемо її поєднати, сказати je parle. Да? Але якщо ви живете у середовищі і спілкуєтесь з франкофонами, так, з носіями французької мови кожного дня, то ви могли це почути. І справді у живій мові французькій так говорять, і ви навіть можете побачити, що так і пишуть. Проте це не класично, це не те, що ви побачите у підручниках. Так? Тому у підручниках буде je parle, а у живій мові ви можете почути, як je скорочують, да? Літеру е саме скорочують, і скажуть je parle, je regarde. Це можливо. Тому тут собі мати це на увазі. Далі буде класично tu parles, tu regardes, il, elle, on parle, il, elle, on regarde, nous parlons, nous regardons, vous parlez, vous regardez, il parle, elle parle, il regarde, elle regarde. Те ж саме, якщо ми вже з вами заговорили про повсякденне живе спілкування, те ж саме буде стосуватися частково займенника tu, якщо дієслово починається з голосної літери. Да? У вас може виникати не tu aimes, а t'aimes, не tu habites, а t'habites. Так простіше і швидше сказати, тому що е, сучасна французька мова, вона йде до спрощення. Отже, вам легше сказати t'aimes les croissants, ніж tu aimes les croissants.
Те ж саме ви можете запитати «T'habites à Kyiv?» Ти живеш у Києві? Або «T'habites en Ukraine?» Ти живеш в Україні? Так легше і простіше, ніж «Tu habites à Kyiv», «Tu habites en Ukraine». Це гарно, це простіше, але це по підручнику. Тут вже ви самі обираєте, як вам легше, як вам більше подобається, і так, і так буде правильно. Отже, ми поговорили з вами про класичне відмінювання дієслів першої групи, але ми маємо вже собі розуміти, що на кожне правило у французькій мові буде якийсь нюанс, буде якесь виключення, буде щось, на що ми маємо звернути увагу. Отже, у дієсловах першої групи ми маємо звернути увагу на такі, да, дієслова, які закінчуються не просто на е ер, а, наприклад, на с е ер. Це стосується таких дієслів, як placer, remplacer, déplacer, menacer, lancer і так далі. В такому випадку у вас при відмінюванні у займенниках я, ти, він, вона, вони та ви буде все в порядку, крім займенника ми. Якщо ми скажемо з вами, як ми вже звикли, да, додавати просто о ен ес як закінчення, тоді в таких дієсловах, які я тільки що назвала, да, placer, remplacer, menacer і так далі, якщо ви додаєте до корня дієслова о ен ес, по всім правилам тоді літера С плюс О буде читатися як? Пам'ятаєте? Як К. Ми не можемо сказати, да? Ми не можемо так написати, дивіться, nous menaçons, да? Тоді це буде nous menaçons, або nous plaquons, nous lançons і так далі. В такому випадку ви будете під літерою С домальовувати такий хвостик, да, який ми пам'ятаємо, він називається седіє. Седіє вже перетворює літеру, да, С і робить так, щоб вона читалася саме як звук С. В такому випадку у вас вже буде nous lançons, nous menaçons, nous plaçons, nous remplaçons, nous déplaçons і так далі. Ви пам'ятаєте просте питання «ça va», да? Як справи? Ça va? Ça va bien. У вас там також під літерою С малювався цей седій, да? Хвостик цей. Другий нюанс – це дієслова першої групи, також які не просто закінчуються на е ер, але на ж е ер. Це буде стосуватися таких дієслів, як manger, partager, emménager, déménager. В такому випадку також у займеннику «nous» і тільки в ньому ми не можемо просто дописати о ен ес, тому що тоді у вас по всім правилам літера Ж плюс О читається як Г. Пам'ятаєте? Тобто у вас не може бути просто nous mangeons. Ми не можемо просто дописати о ен ес, тому що у вас буде nous mangeons. Ми маємо дописати між літерою Ж та літерою О літеру Е. І тоді вже літера Е пом'якшує звучання літери Ж, да, і робить її саме Ж, так як вона має бути. І у вас вийде nous mangeons, nous déménageons, nous partageons і так далі. Наступний нюанс – це дієслова першої групи, які закінчуються не просто на Е Р, але на Y Е Р. Це стосується таких дієслів, як envoyer, ennuyer, employer, essuyer, nettoyer. Зверніть увагу, якщо в інфінітиві у вас йде Y Е Р, вже на відмінюванні у вас Y зникає, у однині у вас буде j'envoie, бачите, замість Y у вас з'явилася літера І. І звучання змінилося, так? J'envoie, tu envoies, il, elle, on envoie. А в множині літера Y повернулася, дивіться, nous envoyons. Саме тому, що літера Y повернулася, у вас і звук трішки змінюється. У вас вже буде там звук Й. Nous envoyons, vous envoyez. І не забуваємо поєднувати, да? Nous envoyons, vous envoyez. Але в третій особі множини знов Y пропала, так? Знов вона зникла, і у вас повернулася літера І, і повернулося звучання «ва». Зверніть увагу, буде ils envoient, elles envoient. Е Н Т на кінці дієслова ви ж не читаєте. Пам'ятаєте про це, так? Пам'ятайте про це завжди, тому що це такий нюанс на початковому етапі вивчення, що люди про це забувають і інколи говорять, а ми не вимовляємо Е Н Т у третій особі множини у дієсловах. Наступний нюанс. Якщо дієслово першої групи закінчується не просто на Е Р, але на А, Y, Е Р, наприклад, дієслова essayer, тоді у вас буде два варіанти, як відмінювати це дієслово. Дивіться, наприклад, у однині у вас може бути варіанти, може бути два варіанти. Наприклад, j'essaie або j'essaye. Я тут хочу вам додати транскрипцію, щоб ви побачили, що у вас буде різна вимова від того, що в першому варіанті, да, зліва у вас буде літера І, тоді у вас буде вимова j'essaie. А якщо, як справа, у вас буде замість літери І буде Y, тоді у вас звук Й виникає. Да? J'essaye, j'essaye. Після j'essaie або j'essaye у вас може бути tu essaies або tu essayes. Il, elle, on essaie або il, elle, on essaye. Ви можете почути два варіанти. Залежно від того, де ви живете, де ви мешкаєте, в якому регіоні, в якій країні, можуть бути і такі, і такі варіанти. Проте вже в множині в займеннику nous та vous у вас буде тільки Y. Наприклад, nous essayons, і ми робимо зв'язочку nous essayons, Vous essayez і разом vous essayez. Тільки так. У третій особі множини вже може бути знов два варіанти. Il, elle essaie і поєднуємо ils essaient, elles essaient. Або Y, і тоді буде ils essayent, elles essayent. Да, це стосується, наприклад, ще дієслова balayer, payer, якщо у вас воно закінчується на A, Y, E, R. Наступний нюанс – це дієслова першої групи, які закінчуються не просто на E R, але на E, L, E, R. Там у вас буде ця літера L або дублюватися, або зникати. Наприклад, дієслово appeler. Да, ви вже знаєте, appeler – це в нас звати, кликати або телефонувати. І от у цьому дієслові при відмінюванні у вас буде літера L то подвійна, то в однині. Наприклад, j'appelle, tu appelles, il, elle, on appelle, у вас буде L L, да, дубль L, подвійна літера L. Але у множині у вас буде вже одна літера L. Наприклад, nous appelons, vous appelez. Да, у вас буде одна літера L. Nous appelons, vous appelez. І у множині знов вона буде з'являтися. Ils appellent, elles appellent. Це буде стосуватися ще таких дієслів, як s'appeler, rappeler, se rappeler. В принципі, схожа ситуація буде у дієслів першої групи, які закінчуються не просто на Е Р, але на Е, Т, Е, Р. Наприклад, дієслово jeter – кидати, да? Кидати щось. Буде так: je jette, тут у нас дубль Т, да? Подвійна літера Т. Tu jettes, il, elle, on jette, але вже буде далі nous jetons, vous jetez, одна літера Т. І у третій особі однини знов буде il jette, elle jette. Це буде стосуватися ще таких дієслів, як se jeter, rejeter, projeter. Останній нюанс – це дієслова, у яких при відмінюванні у вас буде виникати accent grave або accent grave з accent aigu будуть чергуватися. Наприклад, дієслово acheter – купувати, при відмінюванні у однині у вас буде над літерою Е accent grave. Дивіться, у вас буде j'achète, tu achètes, il, elle, on achète. Завдяки саме accent grave у вас буде такий відкритий звук achète. Да? Далі у вас буде nous achetons. Дивіться, як змінилася одразу вимова. Nous achetons. Було j'achète, Стало nous achetons, vous achetez. І знов у вас буде у третій особі множини il achète. Я роблю зв'язочку ils achètent, elles achètent. Це буде стосуватися ще таких дієслів, як mener, se promener, lever, se lever, enlever, geler, dégeler. А ось там, де у вас буде чергуватися accent aigu з accent grave, ми можемо подивитися на прикладі дієслова répéter – повторювати. Дивіться, у вас в інфінітиві буде два accent aigu – répéter. При відмінюванні у однині у вас буде друга accent aigu, да, другий акцент змінюватися на accent grave. І буде je répète, tu répètes, il, elle, on répète. Ми пам'ятаємо, що e accent aigu більш закритий звук, да, більш простий. Accent grave відкритий, широкий, акцентний. У вас буде répète. Хочу, щоб ви звернули увагу, як саме я промовляю ці звуки. Да? Дивіться, je répète, tu répètes, il, elle, on répète. А вже у множині у вас буде оця accent grave змінюватися на accent aigu, так як і було в інфінітиві. Буде просто répétons, nous répétons, vous répétez. І знов у третій особі множини у вас буде il, elle répète. Nous répétons. Je répète, nous répétons. Така ж сама історія буде відбуватися у дієсловах se répéter, céder, célébrer, espérer, exagérer, inquiéter, s'inquiéter de quelque chose, de quelqu'un, interpréter, posséder, protéger, précéder, préférer, sécher і так далі. Отже, на сьогодні це було все. Я сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Якщо ні, як завжди, моя порада – передивитися не один, не два рази, зробити конспект, записати собі все, а потім ще раз наостанок передивитися. І якщо у вас вже немає питань, тоді я вас вітаю, мабуть, вже все було зрозуміло. Не забувайте про те, що треба завжди практикувати ці нюанси. Да? Якщо у вас під рукою є підручник з граматики, відкрийте саме зараз цю тему з дієсловами першої групи і перевірте себе. Я рекомендую підручник з граматики саме Grammaire Progressive. Якщо ви на початковому етапі, то почніть з А один Débutant. Отже, з мене було відео, з вас, будь ласка, колокольчик, підписка, або, якщо вже є час, бажання, я була б дуже рада вашим коментарям під цим відео. Мене звати Юля Танцура, я репетитор французької мови. Merci à vous, дуже вам дякую. І до наступного відео. До побачення. Au revoir!